Зараз ми проведемо майстер-клас. Це такий міні-душ вода фірми ЕСТЕМ. Такі душі зручні, коли можна в екстремальних умовах освіжитися та привести себе до ладу. Нам зараз допоможе директор компанії ЕСТЕМ, пане Руслане.
Е, е, дуже дякую. Коротше, дивіться, зараз жарко. Всі люди пітніють, е, жирніє шкіра. Показуємо, як уникнути оцього відчуття, коли тобі неприємно, коли дуже-дуже жарко. Як правильно і безпечно привести себе в порядок, освіжитися, щоб відчувати себе максимально комфортно навіть під час спеки. Поїхали.
Поїхали. Я вже, бачите, роз, да, вже роз, розвернув.
Так, Юрію, так. Е, беремо е, міні-душ з водою ЕСТЕМ. Відкриваємо пакет.
Дивимося, що тут всередині.
Всередині достаємо. Наразі маємо два паперових рушника, тримаємо їх руками. Або можемо покласти, ну давайте поки що в ящик.
Угу.
Дістаємо пакет з водою. Е, всередині залишається ось така губка із спеціальним дерматологічним гелем.
Так, ми його поки відкладаємо, так я розумію?
Так. Тримаємо губку, відкриваємо пакет. В пакеті звичайна вода.
Як перевагою, так і невеличким недоліком, тому що в тебе немає опонента, з яким ти
Виливаємо водичку всередину.
тому тебе, можливо, це не підбадьорює. А з іншого боку, можливо, ти, ти, ти сам себе так настроїш, що тобі ніхто не заважатиме, і побіжиш, тому
Спінюємо губку, отак от робимо, як мочалочку, як вдома.
цю втрату, а зараз
Дістаємо губка піна. І можемо почати, наприклад, з обличчя. Робимо так. Сама губка по собі, по структурі, вона знімає весь той бруд, який на вас є. Піна є абсолютно безпечною, її можна або змити, або стерти, або навіть залишити на обличчі.
Я теж повторюю.
Обтираємося. Да. От. Можемо помити руки. От, будь ласка, піни багато. Повторюсь, вона безпечна. Це дуже важливо. Бо безпечна вона тільки в оригінального виробника у нас.
І, і, і запах такий нейтральний.
Запаху немає. От, ми помились, викидаємо.
І є молодий амбіційний Іван Кузьмін.
Беремо один рушничок, витираємо обличчя.
У цьому.
Навіть якщо якась частина піни залишилась, це не страшно, погано не буде. Витерли, взяли другий рушничок,
Так, вогонні мови сьогодні добре розумієте, п'ять градусів.
витерлись. Чекаєте тридцять-сорок секунд, у вас на шкірі немає бруду, у вас на шкірі немає запаху, немає відчуття липкості. І шкіра не пересушена, це вкрай важливо. Тобто не порушений жировий баланс шкіри.
І десь хвилини через дві-три ви відчуєте, що е, шкіра у вас свіжа і вам набагато легше переносити спеку.
Як, наскільки я розумію, такі е, от душі, вони дуже зручні для спортсменів, так? Для е, з- з наших е, хлопців Збройних сил України.
Е, так, у нас для них є спеціальна упаковка, і наразі ми ще проводимо, скажімо так, безстрокову акцію. У нас найнижча ціна на одноразовий душ в Україні. Ви можете з цим ознайомитись на сайті ес те ем крапка ю а і замовити їх як волонтери для допомоги Збройним силам України і всім, хто цього потребує. Ось такі міні-душі ми придумали спеціально для тих людей, які ведуть активний спосіб життя. Для тих, в кого є малесенькі діти. Ось зараз ми знаходимося з вами в парку, діти гуляються, піднімають якісь там брудні речі, щоб потім вологими серветками не розво-, не розвозити бруд по всій шкірі. Ви можете скористатися спеціально призначеним для цього одноразовим міні-душем ЕСТЕМ, спеціальною губкою, яка є в першу чергу безпечна для дітей і дорослих.
Я вам дуже дякую за цей чудовий майстер-клас. Е, Ми переконались, власне, особисто, що це дуже зручно, класно, і вже аж відчуваю себе, так, знаєте, посвіжили так.
Трошки посвіжіли, правда, Юрію? Да. Все, дякую.